Всім привіт, друзі! Сьогодні я Олег, і ми бавимося з Макс нуль нуль два. Макс, привітайся.
Всім привіт! Е, я граю трошки круче Олега. Я не знаю, як сказати, як, як чи я добре граю, чи що там. Ну, непонятно, я граю.
Ну ти
Коротше, я Макс, я Макс, ми знімаємося на Олега каналі, у мене теж є канал. Називається нуль два.
підписуйтесь, підписуйтесь.
Підписуйтесь на мій канал і на Олега теж. Так, ми погнали грати на.
Якщо що, я скажу, він бавиться дуже добре. Що, давай ранкеди зіграємо?
А, ні, давай звичайно.
Окей, добре. Все, погнали.
Погнали, так і так.
Я е, хочеш прикол? Я маю е, е, емотку обніматися, а ти маєш таку емотку файну.
А таку?
Ага, а я ще таку маю. Вона була в карниці бойовим.
Ага.
А якщо, друзі, я хотів вам сказати, то що е, ми дуже довго вже не знімали відео разом з Максимом. Правда?
Ага, якщо ви дивитесь мій канал, то е, вибачте, бо я е, цей, бо я не міг, е, там мені треба було е, в школі щось там якісь проблемки в мене були, я не міг знімати.
Я знаю, я пам'ятаю, ти говорив.
Ну то вибачте, друзі, що я не знімав так довго. Скоро буде нове відео випущено.
У мене теж буде скоро нове відео. Якщо можемо, е, Макс, то можемо зняти разом.
Ну, може.
Окей. У мене, Макс, хочеш прикол, я б тобі міг би сказати, ну то, то що в тем назва трохи тяжка, щоб її сказати. Е, я не знаю, чи ти хотів би собі поміняти назву чи ні.
Але чого?
Ну, бо вона так трохи тяжка, розумієш? Я тебе не обіз...
Канала?
не обі... як то? Не об... обіжаю, але я просто говорю, що вона тяжка, щоб сказати.
Але канала? Чи назва?
Так, канала, канала.
Ну я зміню, я зміню на е, цей. Як я називаюся в ігрі.
Ні, на, файно можна сказати, але на каналі то вона трошки тяжка.
Добре, де летимо?
Давай, давай на потяг летимо, на потяг.
Зараз. Я зразу забираю того скриньку і тебе тікаю.
Окей.
Якщо не буде тіпі, то я забираюсь на потяг і їду.
Окей. Окей. Дивись, Макс, так як завжди наша тактика. Е, за, е, лутуємо скриньку, за, е, даємо, е, ти даєш мені мітичну броню і втікаємо звідти.
Ну да, якщо там не буде пацанів, бо там.
Та ні, я бачу, що нема, не летить тут.
Але летить багато на цей, е, зразу на потяг.
А, ні, бо вони летять е, на той ангар, там, де я зазначу зараз.
Ну, але я не знаю. Я лечу на скриньку. О, де вона? От сюди. Отут вона.
Добре. Давай як, е, на- якнайшвидше лутуйся. Я зараз візьму скриньку зброї я, і я, я йду тебе захищати.
У мене вже є помпа. У мене помпа є.
Все, погнали, погнали.
А потяг, а потяг. Вона сюди на потяг. Тіп, тіп, тіп тут один.
Я бачу. Давай швидко, забираємо ці предмети тут.
Дай. Відкриває. Все.
Я чую типа, все. Давай я ще останню відкрию скриньку тут. Мені катана випала, мені катана випала.
Покажи катану.
От.
О, звідки?
<laughs> Я не знаю. Добре, якщо. Ні, не дропнула. Якщо хочеш, то я тобі зараз віддам за, е, замість мітичної броні.
Але я можу взяти від так.
Окей, ну то, то бери, ти, ти, ти так довго не брав.
Ну, я вип'ю собі цей. Олег, так.
Поділишся? О, дякую.
Тіп, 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 тіп.
Чекай, я його доб'ю. А! Є! Я його вбив! Я мушу. Я лікуюсь, я лікуюсь.
О, відкрилось! Мітична, мітична!
Я, ві- я візьму. Окей?
Бери, в мене є дві цих, дві аптечки. О, оце ту штучку зараз. Я тут це.
Окей. Я мушу, е, М- е, Макс, я мушу лікуватись. Тут, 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 тут. Давай ще раз, ще. Так, я, е, я випиваю. Чекай, стій, я тобі зараз ту велику банку кривцера дам.
Олег, так.
Макс, Маш.
Так.
Давай на потяг. Yes. Там типи, там типи.
Та є. Де?
Отут, я бачу їх. Я бачу, там такий ламався. Добре. На, е, на тобі е, я- оружку. Файно, файно дуже.
Давай. Але в мене не стоїть.
Навіть трохи патронів ще є.
У мене є теж.
Ага, добре. Ні, бо вона мені більше не потрібна. Все, я скачу.
Чого?
<laughs>
Ну, вона не там вже відкрилася сюди скринька.
Йдемо дивимось.
Чуть-чуть, Олег, все відкрилась.
І що тут дало?
Говно. Ага.
Капець.
О, оцю штуку мені треба.
Та давай бери. Чуєш? Там, там були ті вибухи. Добре.
Все, я погнав, погнали, е, на, е, Макс, летимо, е, зараз йдемо на дамбу.
У мене чотири тисячі.
Типи, типи мене обспри... обстрілюють. Десь там.
Де, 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 я їх не бачу.
Я тут. А!
О, я бачу.
Хедшот дав.
Добре, але ти його забирай, я зараз з тобою йду.
Добре, все, я його забираю.
А, треба аптечка?
Е, Ні, не треба, мені та, е, тільки та, е, той синій треба, кривцер.
Добре.
Але тільки велика пачка. Велика. Там тип.
Тік, тік. Я бачу.
Я біжу.
Так, він дуже добрий, але в тебе є камінь або щось таке для малювання? Так, він тебе може бити. Але я йду до тебе.
Я його вбив. Я вбив.
О, хорош. Так.
А ти, ти, а, ти, е, ти тільки одного типа вбив?
Та Ні, в мене ноль.
Я, я вбив три, капець. Я тобі дам одного кіла зробити, як буде якийсь тип, окей?
Олег, тікай! Ти куди полетів?
<laughs> Я на катані.
Ага.
Я на катані. Блін, твій друг де, е, зайшов. Макс, стріляй по мені, але я, я зараз розберуся.
Ти.
Чекай, тут типи. Перший я.
Ти вбив?
Так.
Олег, я до тебе йду.
Тут десь був ще один.
В кущики сховайся.
Та ні, я не хочу. Я... Макс, е, коротше, бо є така штука, хто ховається в кущиках, то, е, той, е, той самий гірший е, грач.
Я ховався, я такий літо апнув. Там в тому сезоні я літо.
Ти не на самий гірший, ти найліпший. Добре. О, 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 тут забирають. Дробаш, дробаш, я візьму дробашик.
Треба? Треба? Треба.
Я маю дробашик. Ходи, Макс, ходи сюди на низ.
Я маю. Я йду.
Курче, тут вже хтось, хтось тут відкрив вже ту скриньку. Давай нагору летимо. Бо ми.
Ага.
Давай сюди. Стій, не біжи, не біжи. Бачиш?
Де? Що? Олег?
Бо тут. Там епічка. А, то, то якась фігня там. Так, так, так.
Олег. Прига.
Що?
Дивись на мене. Дивись на мене.
Макс, я донизу лечу.
Олег, дивись на мене.
Я на низу.
Олег, дивись на мене.
Не скач!
Ти ма- я, я не бачив, ти майже вмер. Ти майже впав і вмер.
Але майже, але це не цікаво, що.
Ага. Добре, все, погнали в цю, е, цю тайну базу.
А я не...
Акуратно, акуратно, тут хтось може бути.
А тачка є?
Ні, нема. Стій, акуратно, ходи за мною.
Е,
Що ти ламаєш, не роби шуму. Так. Тут нічого. Давай на низ йдемо. Я перезарядку роблю.
що ти перезарядку зробив? Значить, це все зробиш.
І тут треба зробити перезарядку.
У мене немає амуніції.
До чого?
До, до такої запитання.
Я тобі трошки дам.
Давай, давай. Та, пацани, ми зараз може що там бачить.
На. Все, погнали.
Чекай, чекай, чекай.
Пацани, пацани.
Погнали, погнали. Але я теж чекай. Де вони?
Все, давай, Макс, ми в засаді. Все. Я дерево.
Ти дерево?
Ага. Все, я дерево. Так. <laughs>
Все, не видно.
Поламав ти мені дерево.
О, чекай, мотоцикл тут має бути, не?
Що? Чекай. А, то просто.
То мотоцикл.
О, патрони, патрони, курче, ти забрав патрони, які мені треба було.
О, там хтось відкриває скриньку на потязі. Ну, хтось на, на потязі. На потяг треба.
Я чую, чую. Я бачив тільки одного типа.
Ну то погнали за рулем, тут є машина, гелік.
Де?
То гелік є.
А, давай я на геліку.
Давай, сідай, сідай, швидко.
Я їздити.
Швидко! Потяг їде, і він забере легендарну оружку чи яку там.
Давай, сідай.
Погнали.
Все, летимо як можемо.
Давай, е, ти їдеш за потягом, я в нього стріляю. Він вже відкрив.
Але ми зараз скочимо. Давай швидко.
Вони тут. І я не встиг.
Ай!
Давай, випригуй, випригуй, випригуй.
Я вбив! Я вбив їх!
Двох?
Так!
Хорош! Ну що за чесно?
Він, він мав маску, він мав маску того, я його вбив!
Прикольно. Хорош.
Капець, Макс, я чую, що ми сьогодні виграємо. На. На.
О, дякую, дякую, дякую.
Але аптечки не бери, не бери аптечки.
Окей, капець, це просто. Хочеш прикол, вони якісь там боти були, то капець.
Я, я запригну, я одному дав з дробаша.
Понятно.
П'ятсот? В нього лишився десять, я його добив.
Що?
Дивись, ми біжимо. Більше, не?
Ей, а де машина?
Вон там десь ще, вон там.
Ну то давай туди біжимо.
Давай, я побіжу, я побіжу.
Я на катані.
Давай, біжи швиденько, а я побіжу.
Чекай, в мене, в мене нема, щоб я бігав. Все в мене є.
Я за тобою. Але в повітрі так не роби, на землі. Отак, якщо ти в землі, то простіше.
Ей, машини нема.
А де вона в нас? Байки, байки там не забрали?
Де?
А там, може, були байки, може. А де байка? Інтересно.
Тут нема байка. Нема.
А що тут був? Що ми за ними зробили шапку.
Ага. Макс, коротше, дивись, я зараз пару хвилин постою А Ф К. Е, і дивись, е, ти мене поохороняй, окей?
Але ні, зачекай. Але мені треба якось
Ми ще в зоні, Макс, ми ще в зоні. Давай, як моя тактика, сюди нагору.
погнали.
Все, давай, я зараз прийду. Друзі, я зараз прийду.
Знову нам ніфіга не прийде. Ой, пацани, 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 як це тут?
Все, я прийшов. Макс, погнали, погнали там.
Погнали. Тут два
Я, Ма- Макс, хочеш прикол? Я там майже е, боса вбив.
Один раз, так?
Так, я майже його вбив.
Але чекай, Олег, ти вже...
Диви, що в мене є.
А?
Диви, що в мене є.
Я бачу тебе і маска того типа.
Добре. Все, погнали.
Я не можу так швидко, зачекай мене. А, а, а.
Нам треба, Макс, нам треба швидко медальйон забрати, бо тому що він є найліпший.
Мене могли вбити, зачекай. Я не можу до тебе так швидко йти.
Давай як можна, якнайшвидше. Я, я піду зараз швиденько почну боса атакувати, і ти, і ти його доб'єш.
Ти починаєш ось таку... На тому великому острові?
Так, так.
Ото йди на великий остров, давай.
Все, я вже на тому великому.
Ти там але... О, да, ду, все, ти на великому.
Ти так вбиваєш?
Ні, він починає.
Все, Олег, я за тобою.
Давай, вб...
Голову.
Давай бий його, як, е, як найможеш. Як можеш.
Та він таки.
Він ззаді тебе. А. Давай, Макс, давай. У мене тільки три, е, три удара. Він тут. Давай. Відходи. Патрони.
По голові стріляй, по тілу, по тілу, по тілу, по тілу, тіло, тіло, тіло.
Окей. Давай.
По тілу стріляй.
Він тут. Все, Макс, ми вбили.
Я хилюсь, я хилюсь.
Я вбив його. Я беру той медальйон. Я беру маску.
Олег, на.
Я взяв. Макс, все, ми, ми найліпші. Ми перший раз вбили того боса.
В мене є катана. Легендарна.
А можна я, я, я ще ніколи не мав.
На.
Дякую.
Легенда.
Так вона мітична.
Мітична, яка.
Нашу маску ду- е, того візьме, але він. е, Макс, диви, дивись, просто дивись.
Що? Йо, ти маєш ту штуку, ти маєш медальйон, я ж виграю, коли я
Ти... <laughs> Дивись, я просто бігаю і все.
Йо, погнали.
Це капець повний. Все, давай.
Ти за нас типи.
Макс. Я зараз вб'ю того типа, то, що тут є.
Я одного. Вбив.
Є. Все, я вбив теж. Макс, тут, е, тут epic, е, тут epic бронь є.
Та я в тебе. А яка?
Чекай, я, ви... я мушу, я мушу від, е, відлікуватися.
Ну і катана ціла. Вона ціла.
О, тобі повезло.
А ота та поломана і та ціла. Та, та поломана.
А, я знаю, я її трохи використовував. Чекай, що мені. А, в- я забув дробаш взяти, бо я його не за- викинув. Добре, все, погнали.
Зачекай, зачекай, зачекай.
Дв- Ти, ти тут ще пацана вбив?
Та я тут там.
А, окей. Машина, Макс, машина.
Погнали, ти хіба їхати.
Йде- Їдемо шукати типів. Зараз їх вб'ємо.
Я перезаряджаюся.
Окей, перезаряджайся.
Всюди треба перезарядити. На, на катані. Я, я беру зараз.
Машин. Макс, Макс! Ходи брати там чудіка. Дивись. Беремо їх, беремо.
А, Юлі, ходи сюди.
Давай, нам треба е, його взяти. Все, я його взяв. І візьми теж одного. Макс, візьми теж одного.
Я маю.
Добре.
Треба храму віддати. До храму.
Давай. А де машина?
Ну, десь там була, коротше, їдь до храму. Там віддає першого. А тут черепаха, зачекай, зачекай, тікай, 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 тікай. Де він, де він, де він, де він, де він? Де він?
Я бачу одного.
Але ми зараз потеряємо тачку. Сюди. Вон, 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 вон. Тіп, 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 тіп. Бив, бив, бив. Тіп.
Ти, е, ти, дв- е, ти двох типів вбив, Макс. Ти двох типів вбив.
Йду я двох. Добре, тіп.
Машина. Мене вб'ють.
Одного вбив.
Макс, мене вб'ють. Помагай. Ес- Макс, вбий, вбий. Yes! Ти молодець! Бери медальйон! Бери медальйон! Швидко!
Де медальйон? О. Там, там є.
Візьми катану міфічну. Добре, візьми, е, сховайся за стіну, візьми чудіка. Або е, ок. І тепер кинь, кинь маску. Е, е, добре, е, але чудіка можна кинути. Все, все, все. Тепер бери, бери того чудіка і йди мене відлікуй.
Тіп, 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 тіп.
Добре. Тихенько. Розламай ці- стіну і кинь телепорт.
Почекай.
Розламай стіну і кинь телепорт швидко.
Тіп, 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 тут ходить.
Будь ласка, відлікуй мене. Він поняв, ти в цій стіні. Добре, ві- е, е. Оп. Давай кинь того чудіка. Чудіка кинь.
І тепер його візьми. Все, давай! Давай, давай! Виграли!
Є!
Так!
Королевська победа!
Виграли! Капець! Як?
Є!
Капець! Я теж дістав коронку, давай в лобі.
Коронка! Коронка!
Це перша коронка в моєму сезоні цьому новому. І твоя теж.
Та
Капець! Ми виграли.
Давай, давай.
О, Макс, але я файні штуки дістав.
Пацани, ми, короче, виграли королевську победу.
Ага. Чекай, в мене ще дв- мене ще два, е, два предмети, до відкри... е, щоб відкрити з карнету і ще так далі.
Але я виграв.
Я розумію, Макс, як?
Я,
Я не можу повірити, як?
я, в мене було мало хп, ти бачиш, у мене просто п'ятнадцять чи один хп лишився, я його вбиваю.
Я бачив, ти капець, ти, ти якийсь той.
Бо е, цей, е, самий ліпший ігрок.
Ти якийсь нормальний пацан, капець.
Ну, пацани, бачили, як я грав? Е, я тільки розстріляв.
Підтверджую, Мак, Макс, підтверджую, ти нормально бавився.
Ну, е, я моя.
Ну що ж, друзі, я хочу вам сказати, що ми на цьому відео будемо сьогодні закінчувати. Підписуйтесь на канал Макса і на мій канал. А всім па-па!